Україна готується до дня голосування. Зранку двадцять четвертого жовтня дільничні виборчі комісії почали отримувати бюлетені. Як процес тривав, зокрема у Сумах, що входить до сто п'ятдесят сьомого одномандатного виборчого округу, далі в сюжеті.
Напередодні виборів у Сумському «Білому домі» гаряче. Тут, у підвальному приміщенні, головам дільничних комісій видають бюлетені. Члени О В К кажуть, воліли б кращого місця для такої відповідальної справи, але безпека передусім.
Єдине приміщення повністю герметичне, з гратами на вікнах, де можна було забезпечити збереження бюлетнів. Тому ми мусили використати отак, де завгодно їх зберігати не можна.
Та попри незручність, процес триває спокійно. У сто п'ятдесят сьомому окрузі на другу дня половина дільниць вже поїхали звідси укомплектованими виборчими простирадлами.
На дану годину, значить, п'ятдесят вісім дільниць вже отримали бюлетені. Все спокійно, все йде за графіком, все за планом.
У виписці вказано кількість бюлетнів, які ви отримуєте.
До кінця робочого дня п'ятниці обіцяли роздати бюлетені всім комісіям, а їх у Сумах на позачергових виборах до парламенту діє рівно сотня. Юлія Настенко, Антон Загайко. На часі новини.